Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі, а ми на судаковій риболовлі. З самого ранку ми поїхали на одне цікаве озеро неподалік Києва, де по наших, по наших підрахунках має бути судак. Нам товариші казали, що там він непогано клював. От, але не так сталося, як гадалось. Зловили ми по одному судачку невеличкому, ну, до речі, ви його побачите зараз після мого спіча. І потім вирішили поїхати на Дніпро, на нашу улюблену річку, яка, до речі, зараз має дуже-дуже багато води. Надзвичайно багато води. Підтопило все, що тільки можна підтопити. Рівень надзвичайно високий, але, але, але риби не бути не може. Десь вона є. Хоч зараз на звичних місцях дуже проблематично її знайти, ну що ж поробиш, будемо шукати нові. Приїхали на шикарну місцинку і будемо ловити судака. А на що і як, зараз я вам все розкажу. Зі мною сьогодні Daiwa Fuego дев'ятсот два до двадцяти п'яти грамів. А от, але по факту, по факту я ловлю, дивіться, на вольфрам тридцяточку, на Віпо три і шість, і хочу вам сказати, що не до двадцяти п'яти грамів ця палка. Тридцятку тягне аж бігом і можна навіть і більше, я по відчуттях можу вам сказати. Так що для джига те, що треба. Калдія чотирьохтисячна ес сі-шна, ось вона. Намотаний тут Dual Hardcore нуль шість, Флюрік тридцять три, Віпо три і шість і тридцяточка Вольфрам. Тридцяточка Вольфрам. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Дімончиком. Дімон маслає. Дімон, ти маслаєш?
Heavy metal, да.
Маслає. У Дімона сьогодні аргента, він по-багатому. А от я до...
До двадцяти одного, але ловлю на тридцять.
Ну, що робити? Треба ж перевантажувати.
Да, тестування таке важке.
Ну, тестування, да. Ну, я тобі хочу <laughs> сказати, що Фуего тестування вже своє пройшла. Ну, власне, зараз, друзі, все побачите. Е, дуже багато води, надзвичайно багато, і на цьому місці раніше було таке е, повільна течія, а зараз тут тягне прям як йоханий бабай. Е, от. Але це не стає в нас на заваді. Озброїлись тридцяточками і маслаємо. Маслаємо. Дуже прикольний тут рельєф на викиді міляка і зносить в таку непогану ямку. Зносить, по-перше, в ямку, а по-друге, швидко доволі зносить. Адже течія серйозна.
У нас така одна місцинка на двох, так що <laughs> кидаємо з Дімоном по черзі.
По, по черзі, да.
Ну, нічого не поробиш. Нічого не поробиш. Так. До речі, зараз по високій воді можна зловити трофейні риби в тих місцях, де ми навіть не можемо собі уявити, що вони там будуть. Води надзвичайно багато зараз. Рибу притискає до берега, і вона шукає місця, де їй буде стояти комфортно. Ну і якщо ці місця на а, відстані від берега, на відстані закиду, то чому б не зловити цих судачків? Треба їх ловити. Вони самі себе не зловлять, як то кажуть.
Там хтось в тому лісі живе.
Де? Ага.
Де затоплена хата.
GoPro, снимай видео. Рыба. Нормально. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Тут піймав. Буду допомагати. Отак я не звільнив своє місце і прийшов, щось там читує.
На течії.
Плине погано, і він течія не дає йому побороти.
На течії.
Так, да, прямо супер. А, воно трошки.
Трошечки підбагрило ще.
Ти що, щука чи що?
Ні, судачок.
Не бачу.
Судачок.
Тому і важко.
Трошечки багровий судачок, але...
Але судачок.
Але, але судачок, да.
А ну чекай, я Серегі зроблю фото. О.
Ось, друзі, дивіться. Судачок. Ікряний пузатий. Тихо. Ух ти. Все, все, поплив судачок. Але, бачиш, він тут є. Він тут є, і це гарно. Давай ще. Хочу ще.
GoPro, знімай відео. Є контакт, друзі. Є контакт, друзі мої. Нарешті нормально втулив. Ну, це з самої течії, ну, наче непоганий. О! О! Оце він.
Заліковий судак.
Оце він.
Дивіться. Реально крутий судак.
Рибочка на базі. Дивіться, який красень. Ух! Ух, кіло плюс.
Треба перевірити.
Ну що, друзі, дивіться, який красень. І взяв як треба.
Да.
Тридцяточку. Ух. Це такий пацанячий джиг.
Тридцяточку, до речі, вольфрам.
Тридцяточка вольфрам, да, тому що більш нічого нема. І взяв так, ну, без шансів, без жодних. Дрючком просік його гарненько і ось такий красунчик на базі. Не дарма ми сьогодні обходили <laughs> купу місць, об'їздили дуже багато кілометрів, ну, щоб зловити ось такого красеня. О, ну, це, мабуть, заліковий такий п'ятдесят, да, ти кажеш?
Та п'ятдесят стопудово.
От. Друже, дякую, що клюнув.
A little later.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, і зійшов.
І зійшов.
Йоханий бабай. Ну ти бачив?
Да. Бачив, я навіть зісняв, засняв тебе.
Ох, друзі, оце була покльовка. Це сом, скоріш за все, був.
Ну да.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Соплі є.
Нема соплів.
А оце що? Водичка?
Да. Але це, друзі, був сом. Це піпець. Йоханий бабай, оце втулив. Да, заради таких покльовок, навіть заради однієї такої покльовки є резон приїжджати на риболовлю. Йоханий ти бабай. Да, крутішої покльовки, крутішої риби в мене ще цього року не було, Дімон. Да, друзі, покльовка надзвичайно крута. На жаль, на жаль, трошечки потягав і все, і рибка зійшла. Була дуже вона здоровенна, я вам скажу так. Більше цього року в мене риби не було. Те, що вам і казав, що навесні можливо зловити дуже-дуже-дуже круту рибу. Хотілося б мені дізнатися, що то було. О, тридцяточка чітко відбиває. Чітко, чітко, чітко відбиває дно. І з міляки йде на ямку. Тут ямка така непогана. І саме з цієї ямки відбиваються, відбулися дві покльовки гарні. Було б дуже непогано, якщо б там відбулася ще. Да, води надзвичайно багато. Рибка зараз іде, судак підіймається по течії і заходить от в такі, в такі місця. Тут доволі вузька протока, як ви бачите, з розширенням. І на е, вузькому місці дуже сильно е, посилюється течія. Вона тут така надзвичайно потужна. І на цій течії судачок стоїть в ямках. Не на самому суперпрогоні, а на ямці. Там течія менша на дні принаймні.
І судачок там стоїть, і судачок, і сомик підходить також.
One hour later.
Ну, друзі, пройшла година. Пройшла година. І за годину нічого не сталося. Обірвався я один раз. Остання в мене тридцятка вольфрамова. І більше нема. Якщо обірву ще, то <laughs> не буде вже що кидати. Так що бережу її. Бережу. Якби була тридцятка свинцева, то звичайно, що я би кидав її, але її нема. Нічого не поробиш. Ох, ось така риболовля, супер трудова. І хочу вам сказати, що так трошки в мене права рука болить. Права рука болить. Не із-за того, що там палка важка, ні. Із-за того, що постійний натяг сильний, і ось вказівний палець в мене впертий в бланк. Так що болить саме палець, навіть не рука, а палець. Ну, нічого. Нічого. Головне, що все не дарма. Гарненький судачок на базі один і крута покльовка, скоріш за все, сома. За попередніми, за попереднім аналізом. От, якщо б це був судак, то, верніше за все, він би був у нас на берегу. Пізнавальна риболовля дуже крута, я на цьому місці не був вже багато років і хочу вам сказати, воно <laughs> зустріло мене так, як треба. Подарувавши рибку, подарувавши гарні емоції і гарну покльовку. А найголовніше, що це місце подарувало надію на те, що тут є гарна риба, і наступного разу я обов'язково її тут зловлю. Тому що я так розійшовся не на жарт. Хочеться мені щось трофейного цього року взяти. Я вам постійно кажу про те, що навесні можна взяти гарний трофей, да. Окунь у мене гарний вже був, кіло сто п'ятнадцять в Києві. А сома ще не було зовсім, а судак найбільший два п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це не трофей. Це гарна риба, звичайно, що, але трофеєм її назвати в Києві важко.
Так що в очікуванні я, в очікуванні. І як тільки зловлю, неодмінно ви дізнаєтесь першими. Ну що, друзі, ось так <laughs> закінчилась сьогоднішня риболовля. Залишилась приманка без хвоста. Ну, нічого не поробиш. Час вже їхати додому. Е- не закінчений, не закінчений, не закінчена сьогоднішня риболовля. Для мене, скажімо, GoPro Stop Video. GoPro Stop Video. Не закінчена, як для мене, сьогоднішня риболовля. Не вистачає змісту, щоб її закінчити. Ну, тому е, всього-навсього закінчується сьогоднішній відос. А я обов'язково риболовлю тут продовжу і сподіваюся, що мені вдасться зловити е, ту рибу, яка тут є, яка клює. І я так зрозумів, що вона має зовсім-зовсім непогану вагу. А, ну, що і сказати. На цій ноті я з вами прощаюсь на сьогодні. З вами був Володимир Воротняк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео. Ну і, звичайно, коментуйте, не забувайте. Буду вам дуже вдячний. До зустрічі тут.